Вітаю вас, друзі! Мене звати Женя і це мій канал RollerCoinUA. Сьогодні ми з вами будемо говорити про Play to Earn проект, який дає змогу заробити криптовалюту. Вчора розпочався 12-й сезон, і сьогодні ми з вами розглянемо, що нас чекає в цьому, які зміни. Розглянемо декілька оновлень і, звісно ж, подивимось на міні-івент, який розпочався буквально 22 хвилини тому. Розпочнемо з офіційної інформації в блозі. Натискаємо блог. І ось новина про 12-й сезон. Так, давайте перекладемо на солов'їну. Так, і подивимось. Так, він у нас присвячений ось цьому всьому такому цікавому. Так, це майнер, який ми з вами маємо змогу отримати в сезоні за покупку. І просто проходячи рівні, також ми маємо змогу отримати ці майнери. Так, ці майнери ми можемо отримати з кейсів в сезонному магазині. До речі, погляньте, що самий менший за потужністю це ось цей за 171 тисячу гігахеш. Мій улюблений колір. От, думаю, якось собі його витягти. І, в принципі, всі інші доволі потужні майнери. То бокс можна відкривати за 750 rlt. Так, далі, що нам кажуть? Що тривалість сезону збільшено до 76 днів замість 62, як було в 11-му. Виконання сезонних квестів тепер приносить 210 хп замість 196. І щоденні бонуси тепер 238 хп на тиждень. Багато сезонних квестів збігаються з щоденними, і можна закривати одне й те саме завдання і там, і там. І прибрали нарешті це завдання запросити друга, тому що, погодьтесь, що із-за цього дуже багато було мертвих акаунтів, а загальна кількість акаунтів у грі значно зростала. Так, далі. Щоденні і тижневі оновлені квести. Необхідну кількість rlt з квестів заробити 0,05 rlt на стіні завдань зменшили до 0,01. В Loot TV тепер теж порізали трошки нагороду. Ми маємо змогу в день отримати лише 20 поінтів. Це 0,02 rlt в переводі на наші акаунти ролерські. Але за рахунок того, що знизили ось це завдання, ми можемо тепер його також закривати. І це досить добре. Далі, нагороду за квест заробити 1 rlt на стіні завдань збільшено до 2 rlt. Ну, на жаль, <laughs> для нас це Не завжди ми можемо це завдання закрити, я взагалі його ні разу не виконувала. Так, додано новий додатковий квест відкрити 7 будь-яких щасливих випадків, lucky кейсів RLT. Ну, комусь це дуже вигідно буде. Багато учасників нашого чату відкривають велику кількість боксів. Так, нагорода за квест заробити 5 rlt на стіні завдань вівторок збільшена до 10 rlt. Нагорода за квест виконай 8 щотижневих квестів зменшена до 4 rlt. І нагорода за відкриття 5 будь-яких щасливих lucky кейсів зменшилась до 0,75 rlt. Ну окей. Так, нагороди потужності за ігри збільшили в 3 рази, і це досить помітно. Тепер набагато цікавіше грати. Так, що тут у нас? Редизайн гри CoinClick. У нас тепер з'явилась якась зірочка. До речі, мені ще вона не випадала, а вам? Так, якась переробка інвентаризації, щось нас очікує. В перекладі на українську досить незрозуміло, але я думаю, нам досить скоро пояснять, про що це йде. Так, тут нам кажуть, що інтерфейс покращили. І щодо самого квитка, ціни, мабуть, не змінились, так і є 99 і 549, і я буду купувати. Не знаю, коли це станеться, в мене вже стоять на маркеті деякі майнери на продаж, то думаю, це досить скоро відбудеться. Майнери мені всі ці подобаються, і тому я вирішила, що, в принципі, я вже й останні 3 квитки і так купую, тому для мене це вигідно. Так, давайте тепер подивимось на міні-івент. Він розпочався щойно, тривати буде 4 дні. Нарахування поінтів за підвищення рівня 500, витрата одного rlt поза маркетплейсом і івент-пасом 1000 поінтів, за витрату одного rlt на маркетплейсі 400 поінтів і витрата одного rlt на івент-пасі 1100. Тобто цим вони кажуть, що покупка сезонного квитка принесе вам більше поінтів, ніж просто витрата як в звичайних офіційних ресурсах. На сайті у Piero вже є табличка, так, рівнів буде 20, і ми маємо змогу зібрати ось цей майнер для крафту. Якщо я все вірно зрозуміла, то вони будуть далі крафтитись, і легендарний самий пропонується, що в нього буде 712 тисяч гігахеш і 0,7 бонусний відсоток. Я планую взяти, можливо, один, але він не потужний нічого. Ну, подивимось. А вам бажаю, як завжди, дійти до кінця. Ще хочу звернути увагу, що тут є ось ця табличка і ось ця. Вони кажуть про те, скільки ви можете витратити грошей за умови мультиплеєру і за умови покупки боксів. Якщо для вас цікаво, будь ласка, вивчіть це питання. І також у Piero є анонс про те, що буде знижка на MATIC. І в мене також є ця інформація на моєму YouTube-каналі і форма, за якою ви можете занести депозит. Якщо ви це плануєте зробити, ви можете заповнити цю форму і взяти участь у розіграші кешбеку. Це за умови депозиту понад $50. І якщо це ваш перший депозит, то отримати ось цей майнер. Ну, а в подальшому, якщо в нас буде хоч один депозитер, то на моєму каналі буде розіграш rlt серед вас, моїх підписників. Так. Ще я хотіла вам розповісти про ось цей банер. Це форма про наші враження, ідеї, пропозиції щодо самої гри RollerCoin. Я її вже заповнила і раджу вам це зробити. Єдине, що заповнювати треба англійською мовою, але я раджу кожному заповнити, тому що писати в чатах і де-інде, що вас щось не влаштовує, це менш результативно, ніж заповнити ось цю форму. Ще раз нагадаю вам, що вона знаходиться ось тут. Так, що тут у нас? Розпродаж у нас ще є, і всі є майнери, і вони всі такі класні, і шкода, що в мене нема коштів. Ну, оцей я б купила би. Давайте подивимось, скільки він коштує на маркеті. Тут він коштує 51, а на маркеті він коштує... О, до речі, цей вже є скрафчений. А на маркеті він коштує 49, і в нього два бонусних відсотки, і лише дві пропозиції. Це гарний майнер. Тож, дякую, що подивились відео зі мною. Якщо вам подобається такий формат, ставте мені, будь ласка, лайк, підписуйтесь на мій канал і доєднуйтесь до всіх наших спільнот. Там багато інформації, яку я не можу викладати постійно ось так на своєму каналі, але там більш оперативно вона з'являється. Дякую, що подивились відео зі мною. Обіймаю вас і до побачення!